Запитання почнемо із наслідків ворожої атаки по Львову. Сьогодні дзижчали шахеди, працювала протиповітряна оборона. Ви писали про те, що там є місця, по яких поцілили дронами. Розкажіть більше, будь ласка, загалом про, про наслідки сьогоднішньої нічної атаки на місто.
Ну, насправді, це вже для нас е, є якийсь такий, знаєте, незрозумілий процес, тому що кожного тижня, останній місяць часу, Львів атакують і ракетами, і дронами. Це було минулого тижня, це було позаминулого тижня. Цього тижня, е, слава Богу, долетіли тільки дрони. І більшу кількість цих дронів наша система протиповітряної оборони знищила. Так само знищили ракети ще на підльоті до Львова. Так, пошкодили складські приміщення, приміщення, де виробляються скульптурні різні речі. Так, там в деяких школах вікна повилітали. Але ви знаєте, я настільки щасливий, що немає поранених і е, ніхто не загинув. І це насправді дуже щасливий день для мене, хоча збитків завдано е, дуже багато. Коли дивишся, яка біда в інших містах, то, звичайно, всередині воно все розриває. Ну, але таке життя зараз так виходить, що жодного тижня без атаки у Львові немає.
Так, і ми тут з колегами обговорили питання і сказали, що все-таки його можна ставити, воно е, ну, логічне. Е, свого часу е, Віталій Кличко, міський голова Києва, говорив про те, що він там домовлявся про постачання для Києва систем НАСАМС. Не знаю, чи там домовився чи ні, чи там Іріс-Т, бо не пам'ятаю точно. І виникає запитання, Львів має чимало партнерів, друзів, ну, в Польщі, там, в Німеччині, в інших країнах Європейського Союзу. Чи є взагалі така можливість і така опція говорити з представниками уряду чи різних організацій про ну, постачання або, можливо, навіть купівлю, я не знаю, систем протиповітряної оборони? Я зараз не кажу там про протиракетні системи, є різні системи, установки, саме для того, аби ефективніше можна було захищати Львів. Чи це е, суто відповідальність там держави, сил протиповітряної оборони і місто? Тут немає якоїсь можливості окремо е, це питання вирішувати і забезпечувати ефективність, е, ну, як, знаєте, такий глибокий тил для е, протиповітряної оборони.
Дивіться, захищати Львів чи Київ треба на фронті. І сьогодні п'ятдесят вісім тисяч львів'ян воюють, і тому до двадцяти відсотків бюджету міста Львова йде на підтримку Збройних сил. Кожного дня ми купляємо різний мілітарний еквіпмент, відправляємо на фронт. Ми зупинили будь-які роботи, щоб за бюджетні кошти там ремонтувати дороги, хіба що якісь там грантові кошти є, плюс багато приймаємо поранених. Сьогодні кожен дрон чи кожна ракета, яка буде збита на території України, яка не долетить до Львова, до Києва, до Франківська, ну це великий успіх. Жодне місто не може домовлятися з Міністерством оборони чи з урядами інших країн. Це є пріоритет держави. І це правильно, тому що питання оборони – це є питання безпеки, це питання високого державного рівня. Але збільшувати допомогу армії – це наш обов'язок. Щоб така можливість була, ви праві, треба мати дуже хороші відносини з міжнародними партнерами, тому що кошти, які ми отримуємо, як гранти на реабілітацію Unbroken, на будівництво соціального житла, це є ті кошти, які ми фактично заміщаємо, наші бюджетні кошти, які ми відправляємо на підтримку Збройних сил. Отак воно може працювати. Звичайно, що Україна сьогодні, напевно, має відсотків п'ятнадцять-двадцять того озброєння, яке нам необхідно. І «Петріоти», і інші противоракетні системи. Тому що взагалі я дивуюсь, як ми, чесно кажучи, виживаємо, маючи такий мізер і противоракетних систем, ну і самих ракет, які повинні уражати всі ці е, ракети, які летять в нашу сторону. Тому наші військові герої, протиповітряна оборона дійсно деколи робить просто чудеса. Крапка.
Пане Андрій, ну і тепер питання суто гуманітарне. Ми вчора якраз говорили з Дніпропетровщиною, вони говорили про те, що багато людей хотіло приїхати. Я не кажу зараз про Львів конкретно, загалом західні регіони. Є проблема з тим, що ну, не всі люди мають гроші, а забезпечення якимось первинним місцем проживання, первинною якоюсь допомогою зараз не такі великі, можливо, як були б. Ну і потреба в е, кількість людей, вона, на жаль, не зменшується. Яка ситуація, ситуація у Львові, перш за все, щодо е, от, шелтерів, можливо, якісь інші є програми, які дають можливість людям, ну, яких зараз стає більше, бо Дніпропетровщина стає фронтовою областю фактично, ну і там інші області, а, прийняти, допомогти хоча б на якомусь етапі першому, і чи це використовуються лише кошти бюджету або зацікавлених осіб в місті, ну, до доброчинців, чи також тут залучається є допомога від наших партнерів, ну, бо це суто гуманітарний проект, який, я думаю, точно потребує таких фінансових, фінансової допомоги. Будь ласка.
Ну, щоб ви розуміли, сьогодні у Львові проживає орієнтовно сто п'ятдесят тисяч людей, які переїхали з інших регіонів. Тут, звичайно, є і бізнес, який переїхав, але є і дуже багато старших людей, мами з дітьми, чоловіки, батьки воюють, а родини живуть тут. У нас є тимчасове житло, яке вже стало, чесно кажучи, постійним. Є соціальне житло, але в першу чергу ми його надаємо для тих, хто в наших лікарнях е, пройшов лікування, операції, чекає на протезування. В скорому часі будемо відкривати ще частину житла у співпраці з міжнародним ай еф сі, е, міжнародною компанією.
І я очікую все-таки на кінцеве рішення зі сторони українського уряду з точки зору початку будівництва соціального житла за е, українськими правилами. Я знаю, що Європейський інвестиційний банк е, в тій частині активно працює. Ми готові бути пілотним містом. Проблема дуже велика, тому що безоплатно ми можемо надавати такі можливості тільки в тимчасовому житлі. Ви знаєте, що оренда помешкань, вона вартує, але я вважаю, що держава повинна знаходити можливості і фінансувати українців, тому що якщо вони не лишаться тут, вони поїдуть за кордон. А за кордоном вони будуть інвестувати свою енергію в розвиток В В П там Польщі, Чехії, Німеччини, а не України. Тому кожен українець на вагу золота. Бюджет в нас, чесно кажучи, в дуже складній ситуації, тому що в цьому році до державного бюджету в нас забрали реверсну дотацію вирівнювання. Разом з іншими податками це два мільярди гривень, які ми планували мати в бюджеті. Єдине, що нас сьогодні рятує, це міжнародні партнери і співпраця з банками, коли ми просто беремо кредити і в рамках чинного законодавства купляємо мілітарні речі для наших хлопців і дівчат на фронті.
Дякую дуже, пане Андрію, що долучилися. Гарного вечора вам бажаю. Андрій Садовий, міський голова Львова, був з нами на зв'язку. Поговорили трохи і про наслідки нічної атаки на Львів, ну і, звичайно, про гуманітарну ситуацію, бо Львів сьогодні є дійсно хабом для багатьох людей, які приїздять сюди із різних регіонів, хто на трохи, а хто і на довший час, рятуючись від війни.